А взагалі можна було б всю цю суму витратити на військових?
Ми оплачували військовим виключно по їхнім запитам, і всі запити, які ми отримали протягом року, ми закривали.
Цитую, деякі обласні центри обмежилися чотирма автівками. У вас е, виникає відчуття, що йдеться про Чернівці?
Ми подали в суд на, на Московську церкву на примусове виселення, а, а вони подали в суд на визнання цього рішення не, незаконним. У січні місяці ми з Європейським банком визначимо переможця і, і побачимо вже нові тролейбуси на вулицях міста.
Доброго дня, пане Роман.
Добрий день, Маргарита.
Нещодавно ви повернулися з поїздки з Донеччини, де зустрічалися з військовими. Як минула поїздка?
Поїздка вже в мене третя, це за цей рік. Ну, вона складна, вона складна в тому, що це далеко, а друге, з моральної зі сторони, ну, бачити те, що відбувається там на сході країни, важко. Ну, минуло вона, як, я, як завжди, це, це, це були ці зустрічі із солдатами, які служать. Я відвідав, я був в Дружківці, у Слов'янську і в, Кра, в, в, в Краматорську. Ми просто везли до, до допомогу, яку ми зібрали за власні кошти. Ну і це була підтримка їхня. Не, не раді на, на нас були бачити, і вони, ну, такий мотиваційний фактор для, для, для них, що ми приїхали, що ми за, за, за них не забуваємо, що ми про них думаємо, ну і до, допомагаємо. Ми їздили в одну із бригад, де служить де, депутат обласної ради, де служить наш староста Чорнівки, який пішов сам ще у двадцять другому році.
А що саме передавали?
Ой, там, там, там величезний список. Вони були десь це тижня два тому в Чернівцях, вони привезли список всього, що необхідно. Там від дронів, старлінків, комп'ютерів для дронів до, звичайно, якоїсь техніки, яка їм потрібна.
А чи говорили взагалі військові, якось висловлювали своє ставлення до е, тих ремонтів, які проводять у місті? Ну, тому що я так за своїми спостереженнями бачу, що навіть серед військових різняться думки. От хтось говорить, що я хочу, щоб моя дочка ходила по відремонтованих тротуарах, а інші говорять, що от всі гроші мають йти виключно на ті ж дрони, яких не вистачає, чи авто.
Ну, люди справді є різні, то, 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 то як у цивільному у, у, у житті, то так і в армії. Ну, більшість з тих, які я, я, я знаю, вони це підтримують. І мене тішить, якщо я, я гуляю містом, підходять люди у, у військовій формі з дітками і дякують за, за ті сквери, за, за парки. Тому мене це мотивує.
Ви про поїздку писали у своєму Фейсбуці і у дописі також згадували Олега Горбатюка, голову Рукшинської громади, який зараз воює. Ми нещодавно з ним спілкувалися щодо військового П Д Ф О, і він говорив, що підтримує ідею того, аби ці гроші були до, е, спрямовані в держбюджет і, відповідно, вже там переспрямовувалися на, виключно на потреби армії. Водночас у Чернівцях цю ідею не підтримують. Ви говорили на одній з конференцій, що е, це може негативно вплинути на місто. Розкажіть, власне, чому і чи вважаєте, що от на місцевому рівні громади могли би краще цими грошима розпоряджатися?
Ну, це не вважаю я, це, це військові. Я питався у них, це їхню думку, і на думку їхню їм, їм було легше співпрацювати їм і з громадами, то, тому що це відбувалося швидше. Ну, вони отримали гроші на, на рахунки свої і вже розпоряджалися в частинах. Для, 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 для мене особисто це, ну, не має різниці, я більше прислухаюсь до військових бригад.
Ну, а для міста як би як це вплине?
Ми розуміємо, що в першу чергу ми маємо війну виграти, і як вирішить влада, то так і, і буде. Для громади це, це, це звичайно, складніше, і це складніше в більшості для, для військових. А громади ми, ми справимося так. Тобто ми, ми маємо всі, всі розуміти, що робимо все для перемоги в, в, в першу чергу. І то, то тому, ну, ну, в, в, виходимо із того, що маємо, справді на наступний рік, ну, втрата в бюджет це, це сімсот мільйонів гривень, це мова йде за П Д Ф О від військових і правоохоронців. Але ми знайдемо резерви в місті і, і зробимо ті, ну, ті плани, які ми запланували на двадцять четвертий рік.
А звідки ці резерви брати?
Там, ну, декілька статей, звісно, це в першу чергу це за зарплата і П Д Ф О із громадян. У нас на сьогоднішній день зарплата офіційна найнижча в країні, тому от ми звертаємося спільно з, по, з податковою і з, з обласною владою до бізнесу, що все-таки потрібно виходити з тіні і допомагати як місту, то так і державі.
Ну, ви самі є бенефіціаром компанії, яка є великим бізнесом. Чи знаєте от на сто відсотків, що у вас в компанії немає неофіційних виплат, зарплат у конверті або ж ФОПів, і чи давали особисто, можливо, вказівку керівникам, аби такого не було?
Ну, ми це робили ще до, до мого мерства, і компанія, якій я бенефіціар, вона знаходиться на одне з перших місць по сплаті податків, і це вже це декілька років вона вже на першому місці.
Якщо повернутися до військового П Д Ф О, то скільки цьогоріч надійшло цього податку до бюджету міста і скільки з цієї суми витратили саме на підтримку військових?
У цьому році це, ця сума орієнтовно була на п'ятсот мільйонів гривень, де, де десь на, на половину коштів пішло на військових і правоохоронців.
Скажіть, а взагалі можна було б всю цю суму витратити на військових?
Ми оплачували військовим виключно по їхнім запитам, і всі запити, які ми отримали протягом року, ми закривали. Я як для, для військових, так і для правоохоронців.
А на що спрямовувалася решта грошей?
Воно, в принципі, йшло на, на перекриття того боргу, яке, яка держава заборгувала місту. Є державні програми, які мали би оплачуватися Києвом. У зв'язку з, з нехваткою коштів це просто суми не надходили, під, під ми перекривали. Якщо це йдеться і про електроенергію, та яка нам на водоканалі, і про, про, про тепло.
Це йдеться про теплокомуненерго і водоканал.
По різниці в тарифах вже борг, ну, Києва вже складає до, до чотирьохсот мільйонів гривень.
В одному із своїх дописів мер Дніпра Філатов писав, що за понад п'ятсот днів повномасштабного вторгнення вони закупили орієнтовно шістсот легковиків і вантажівок, в той час, коли, цитую, деякі обласні центри обмежилися чотирма автівками. У вас е, виникає відчуття, що йдеться про Чернівці?
Я не знаю, про, про, про що йдеться, но, но кожна місцева влада при, при, приймала рішення по-своєму. Якщо, наприклад, Дніпровська міська влада закуповувала там, там автомобілі, дрони, а ми просто слухали бригадирів військових і перераховували їм кошти. У тих запитах, які вони писали, там було дуже багато автівок, дронів і все, що, що, що необхідно для армії. Але ми не публікуємо ту інформацію і не підбивали в кількості, скільки все-таки автомобілів за, за, закупило місто. Це просто ми не безпосередньо брали гроші і, і закуповували, а перераховували на, на, на рахунки їхні. А військові вже за ті гроші, які ми дали з міського бюджету, вони купували автомобілі, бензовози, водовози, військове обладнання, ну, все, що їм потрібно було.
Ну, то, тобто вони отримали гроші, але не звітували, що саме купили, так?
Так.
А як загалом ви
Ну, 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 ця інформація за, закрита просто.
А як загалом ви реагуєте на тези, на такі тези голів інших міст?
Не, не реагую жодним чином, бо я розумію, ну, ну, не беруть інформацію з, з відкритого простору.
Якщо загалом підсумувати цей рік, як ви його характеризуєте? От що вдалося зробити з запланованого, а чого ні?
Ну, звичайно, у нас амбітні плани. Я, я, я думаю, що ми ці плани зреалізуємо не за один рік, їх неможливо зреалізувати за такий короткий період. Ми просто багато втратили ще до, до двадцятого року. Ми, ми розуміємо, якби протягом п'ятнадцяти років останніх ну, щось би, би вкладалося в розвиток міста, то, напевно, воно би не було у, у такому стані. А ми просто в, в, виконуємо ту, той план і стратегію, яку ми бачимо, але на, на це потрібні величезні кошти і трохи багато часу. Ну, виокремити, ну, можна це от електронний квиток, який ми втілили у життя за такий короткий період. Ми зробили це, це дуже швидко і дуже дешево. Воно обійшлося нам в, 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 в п'ять мільйонів гривень, і ми потратили рік. Ми знаємо, що, що в Україні є мало міст, які відмовилися від готівкових коштів, але ми впевнені, що, що це реформа вірна, бо ну, ну, де готівка, то там є зло, зловживання, і ми це бачимо по, по цьому році, що доходи тролейбусного управління, ну, вони збільшилися на десять мільйонів гривень. І вже другий рік міська рада не, не виділяє кошти на дотацію цього підприємства. Воно вийшло на самоокупність. Ну і разом з тим ми, ми виділяємо кошти на закупівлю громадського транспорту. Ми, ми вже бачимо у Чернівцях не маршрутки старі, жовті, а Автобуси, які їздять з кондиціонерами і, і виглядають пристойно і зручно. У цьому році ми, ми, ми провели вже тендер на кредитні кошти Європейського інвестиційного банку на закупівлю тролейбусів. У січні місяці ми ну, ну, разом з німецьким банком, з, з Європейським банком визначимо переможця і, і побачимо вже нові тролейбуси на вулицях міста. Ну, ще що було таке, це інвентаризація з землі, яка відбувається, певно, вперше за десятиліття. Це місто за, за, за замовило інвентаризацію. Це мова йде по Садівському району і частину по Першотравневу. Це до, дозволило нам ну, виявити десь орієнтовно за тисячу сто ділянок, які використовувалися бізнесом, які були не обліковані, і, і за ці землі не, не сплачувалися кошти. Це мова йде за, за тисячу гектарів землі, що дозволить у наступному році додатково за, за, залучити в бюджет міста де, де десятки мільйонів гривень.
Є загалом якась концепція у міста, яка передбачає, ну, от, щоб не продати все, ну, тому що все ж таки земельні ділянки і майно рано чи пізно закінчиться. От як тут балансувати?
По майну у продажі де при приміщення, які знаходяться в жахливому стані, які практично неможливо відремонтувати, або треба вкласти в, в, в великі кошти. І, звичайно, всі ті приміщення, які знаходяться в центрі міста, як ми називаємо на першій лінії, вони не продаватимуться, а здаватися в оренду. А приміщення, які знаходяться за другою лінією, тобто на, на периферії міста, або знаходяться в підвальних приміщеннях, чи другий, третій і третій поверх. Вони стоять вже роками, не використовуючись, і, і тут, ну, ну, тому ми прийняли рішення, що краще всього воно би було в приватних руках. І це і легше бізнесу, і при собі, і, ну, ну, і бізнес відгукується. Ми бачимо по тим цінам, які продаються приміщення. Якщо ви пам'ятаєте, на проспекті останній раз продалось приміщення там на двадцять квадратних метрів за п'ять мільйонів гривень.
Щодо наступного року, куди рухатимуться Чернівці?
Ну, рухатимемося вперед, як, в принципі, і рухалися за, за це останнє. Але, звісно, це залежить від ситуації на фронті і, і ну, в першу чергу, це, це теж підтримка армії. А друге, ми, ми, ми робимо все, що, щоб місто були кошти. Ми їх за, за, зароблятимемо, ми залучатимемо гранти, ми активізовуємося зараз теж на міжнародному рівні. Ми просто бачимо по, по прикладу німецьких міст, яка є співпраця, яка вже перейшла в дружбу. Ми часто на, на контакті і, і з Мангаймом, з, Дю, з Дюссельдорфом. У нас є зараз плани за заключення угоди з, із турецьким містом, і, і Ізмір, і з французькими містами, і з італійськими. Ну і от очікуємо теж на підтримку, на переймання досвіду в них. У них є справді, що, що вчитися, тим більше ми бачимо, що вони відкриті зараз до України, вони приїжджають у Чернівці, знайомимося, дружимо вже на, на такому людському рівні.
А далі ми прийняли бюджет на, на, на останній сесії. Ну, він є амбітним. Ми по, по, поставили ціль заробити такі самі суми, як у двадцять третьому році. Ну і тому всі ті проекти, які були започатковані, ми їх продовжимо в наступному році.
Тобто економити ми не будемо?
М-м, економити в чому?
Ну, потреби немає у цьому.
Ні, економити ми виключно на, на витратах, які є лишніми, оптимізовуватимемо всі про процеси, які йдуть в міській раді. Ми, ми, ми рухаємося на, до диджиталізації, ми інвестуємо гроші в програмне забезпечення, яке до, дозволить, ну, оптимізувати штатний розпис, і тому економити на цьому.
А що саме ви маєте на увазі під лишніми витратами?
Ну, мовно кажучи, ми, ми, ми в цьому році е, перейшли вже на електронний до, до, документообіг і порахувавши, що ну, скільки ми тратимо на папір, це великі суми, які ми зможемо зекономити у, у наступному році.
Ви згадували також за гранти. Я б хотіла вас тут уточнити за кредит на ремонт водогону за п'ятдесят мільйонів гривень від німецького банку.
Євро.
Євро, так, даруйте. Ви говорили, що у вересні мають розпочати перший етап, ну, мали би розпочати перший етап за цим проєктом. Чи розпочали, власне, яка ситуація з цим?
Уже ми на фінальній стадії, ми, ми під, підписали угоду на цьому тижні вже з, із виконавцем. Це турецька фірма, і на, на наступному тижні, скоріше всього, вже, вже зайде перший транш. Це відбувається виключно із-за того, що у європейських структурах і в німецьких банках все трошечки забюрократизовано, і будь-яка зміна, це, наприклад, в договорі, вона відбувається з погодженням там на самих високих рівнях. Але це, це круто, що все-таки от ми вже на, на фінішній прямій. Я сподіваюся, що вже з березня місяця ми приступимо до заміни водогону, який йде з Дністра. Ну, от ця, ця, ця ділянка є найбільш аварійною, вона входить в цей перший етап.
Ми так вже заговорили за бюджет. Я хотіла уточнити, скільки на наступний рік передбачили на благоустрій та ремонт доріг і які от найбільші об'єкти, можливо, вже маєте список, що запланували?
Ми спланували меншу суму, ніж в, в минулому році, а, а об'єкти, які ми, ми вже озвучили, це йде мова за вулицю Ярошинську, за Заньковецьку. Вибираються вулиці, де на, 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 на найгірший стан мереж. Тобто, ну, це можна рахувати не, не те, що ми ре, ре, ремонтуємо покриття, ми в першу чергу замінюємо всі мережі. І, і, і це от унеможливить і прориви, і втрати води.
у, у майбутньому. Це економія.
А яку загалом суму передбачили на ці видатки? От ви говорили, що вона цьогоріч менша.
Це бюджет розвитку, який складає п'ятсот мільйонів гривень з чимось.
На вашу думку, цьогоріч Чернівці хоча б частково стали на воєнні рейки. Можливо, вам відомо, що відкрилися якісь нові підприємства або інші переформатувалися на виробництво тієї ж військової амуніції або дронів, ну або якихось інших речей, які, яких потребують військові.
Відомо, це, це є, але, на, на, на жаль, я, я, я не можу це, це говорити прямо в ефірі.
Я хотіла б ще поговорити про ремонт вулиці Рівненської і, зокрема, про ті елементи на вулиці, про які вказував у своєму блозі автор Не Урбан. Зокрема, ну, якщо так згадати, це те, що, можливо, десь плитка поводир закінчується різко, або якісь ненормативні пандуси є, чи відсутність тактильної плитки. От чи будуть переробляти ці елементи?
Я хочу сказати, що, що цей проект був, був зроблений ще у двадцятому році, і ми прийшли вже на, на існуючий проект. Ми не, не, не хотіли його змінювати, бо це би відтерміновувало в часі, тому що ну, Рівенська всіх була на слуху, і всі хотіли зробити її, її хорошу дорогу. І я, я переконаний, що всі ті не, не, недоліки, які були, вони будуть виправлені.
Це будуть за гроші підрядника.
Підрядник це, це виконав все, як, як було на, написано в проєкті. Тобто то, на, на, на сто відсотків, який був проєкт, так вони зробили. А вже виправлено.
Тобто, виходить, зі сторони підрядника порушення нема, тобто це має бути за гроші бюджету вже міста.
Так.
А є якісь терміни орієнтовно? Місяць, півроку?
У залежності від тих коштів, які матиме місто, і по, по, по пріоритетам.
Зараз також тривають суди щодо користування ділянок Українською православною церквою. На якому вони етапі?
Це на етапі все в судах. Є судів декілька, це по земельним ділянкам, і суди йдуть ще по двом церквам, які знаходяться в муніципальній власності. Це одна церква на вулиці Зеленій, а друга на Головній сто. Ми подали в суд на, на Московську церкву на примусове виселення, а, а вони подали в суд на визнання цього рішення не, незаконним. І, і тому це, то, то це справа в судах, воно і, і засідання суду ще не призначене і, і, і немає дати.
На вашу думку, можуть бути якісь от компроміси щодо користування цими ділянками? Чи це, ну, чи це виключно йдеться про спілкування через суд?
Це, це виключно йдеться і через суд, це має бути рішення а, парламенту по забороні церкви, і це би при, пришвидшило звільнення храмів від, від, від Московської церкви. Ну і рішення за, за громаду, яка ходить у ці церкви, і за священником. Наскільки я знаю, тобто, якщо священник прийме рішення про, про перехід, і, і це було би саме правильний, саме правильний крок, Ну, і такі би унеможливив там і судові рішення, і конфлікти. Ну, ну і я сподіваюся, я просто бачу, що, що, що відбувається в громадах інших, в районах, в селах, і, можливо, такі в Чернівцях якісь громади будуть приходити до П Ц У.
Ну, зі сторони міської влади жодних компромісів.
Ми справді ми до, допомагаємо, що, що, щоб ці про, процеси йшли швидше, але справа за людьми і священниками.
Щодо будівлі колишньої Рязані, ви раніше говорили, що спілкувалися з інвесторами, які були б готові відновлювати роботи до кінця цього року. А, власне, чи відновлять будівництво найближчим часом?
Ну, ту інформацію, яку я отримував від майбутніх нових власників, ну, вони не вдалося їм взяти це приміщення, і той власник, який був, він за, за, залишився, а, і, а плани його то поки невідомі, і, на жаль, це, це знов застрягло на певний час. Але є, ну, ну, вона хороша ще за це приміщення, яке знаходиться напроти кварцу. Ну, воно викуплено вже, вже новим власником, і я сподіваюся, що він у наступному році вже буде робити там ремонт.
І ще одне запитання щодо сесії, про роботу сесії. На чому завершилося питання Олексія Каспрука про двадцять тисяч одноразової допомоги військовим?
Нічим завершилося, то може це популістичне рішення, і, і тому воно як і, і, і почалося ніяк, так, так воно і завершилося ніяк.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це останнє було, що його навіть не розгля... не розглянули, і Каспрук говорив, що його мають на, і через місяць на сесії розглядати, але так і нічого й не було. Тобто вже й не будуть розглядати.
У сесійній залі всі, всі розуміють, що це просто де, дешевий пі, піар одного з політиків.
Ну і навіть в порядок денний його і не вносили.
Ні.
А не вважаєте це трішки недемократичним, що навіть не вносити на розгляд?
Ну, це не, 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 не пряме рішення, а де, депутатський корпус.
У мене таке особисте спостереження, що от у парку Шевченка проводяться радіовистави, радіотеатри, багато заходів, а от у парку Жовтневому, ну, велика ділянка ще навіть не освітлена, і, і так здається, ну, особисто мені, що про нього менше говорять навіть, ну, менше уваги приділяють. Які взагалі у вас е, були прогнозовані результати щодо реорганізації і чи вони справдилися?
У нас багато за, занедбаних парків. Тобто можна згадати, що парк Шиллера, є парк Федьковича, який з університетом. У нас ні, ніколи не вкладали гроші в парки, скверики. І я розумію, що ми за один рік чи за два роки ми не можемо одночасно їх привести в порядок. У нас, ну, по, по пріоритетам йдемо з центру міста. Ми стараємося за, за, залучати інвесторів, меценатів у, у ті сквери, і ви бачите, що за, за три роки вже відновлено три, три сквери. На наступний план – це парк Шевченка, а далі вже, вже залежить від того, скільки місто матиме коштів.
Вона, вона, вона же є переможцем по проектам на перше на Шевченка і на Жовтневе, але це потрібно великі кошти. Завершимо вже проект по, по Шевченка, і я сподіваюся, можливо таке, при, при наявності коштів ми просто по, по, поділимо це на три етапи, і один з етапів ми можемо зреалізувати у двадцять четвертому році.
Але спочатку ви орієнтуєтеся на парк Шевченка.
Ми проводили таке опитування, і, ну і звісно, це, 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 це центр міста, де багато гуляють, прогулюються, займаються спортом. А ви вважаєте, який, ну, в першу чергу потрібно зробити парк?
І, ну, у мене просто враження, що просто про парк Жовтневий вже навіть не приділяють уваги.
Там просто ще, ще більше кошти. Тобто в Жовтневий парк це потрібно класти в два-три рази більше, ніж у Шевченка. І, і ми, розуміючи, що ми це не зробимо, то ми і не починаємо. Там є ескізний проект, ду, ду, дуже гарний, і то просто на, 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 на все потрібно кошти. І крок за, за кроком ми проведемо то місто в, у, у належний порядок.
І освітлення також в межах реконструкції самого парку.
Ну, звичайно.
А перевіряли діяльність підприємців, які е, працюють у парках?
Так, звичайно. І перевіряли, контролюємо, бачимо все.
Чи знайшли якісь, можливо, порушення або недійсні договори?
Ми знайшли за, занижені цифри за користування землею в парку. І практично перезаключили з кожним підприємством.
І що далі?
Ми, ми збільшили суму на надходження в парк. Ну, залишився тільки один підприємець. Ну, який ще в процесі, я впевнений, що до, до кінця року підпише він.
Ми також порівняли вашу декларацію за дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі дев'ятнадцятий, і коли ви ще не були міським головою, і побачили, що там зменшилася кількість готівки. Можливо, ви можете пояснити, чому, з чим це пов'язано?
Ну, перше, це обіцянка моя, яку я казав ще, ще, ще перші дні, тобто тоді, коли, коли став міським головою, що, що я за зарплату даю свою всю на благодійність. Ну і, звичайно, всі, всі, всі ті кошти я, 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 я старався відправляти на підтримку армії, а, або на підтримку тих людей, які потребують коштів.
Дякую.
Дякую вам.